Тыкали, понимаешь? А це целенаправленно в одну точку.
Да. Нема, щоб там два хрестика.
Ну, хоть что-нибудь.
Да, да, бігом почеркали, да, як не.
Треба в суд подавати.
Ні, так ми будемо подавати в суд. Ви не переживайте, кожен буде сидіти і відповідати за це, що зробив. Кожен. Не всі. Окружна комісія.
О В К в первую очередь.
Ось тут теж дивіться.
О В К в первую очередь.
Подивіться. Теж позначка.
Можна питання?
Ну, теж зіпсовано.
Чому на всіх виборчих дільницях стояли веб-камери, а у вас тут жодної веб-камери немає?
Ну я их не снял. Ну, что я?
Ви не причетні до цього,
Что вы, что вы от меня хотите?
Ну, на виборчих дільницях і досі не
Ну, я
Потому что вся фальсификация делается здесь, а не на виборчих дільницях.
Чекай, чекай.
Не важно, хто голосував.
А ми сюди
Важно, хто считає.
Саме страшне за обладнання це там.
Цього що? Я не знаю, як ви складаєте.
З цієї сторони зіпсовані.
Воно всі так, вони всі так, бачите, всі. Іменно одна, одна людина сиділа і малювала.
Хоч би почерк хто-то поміняв, понимаєш? Ну а як же?
Це ж не то, що тут одна паста така, одна така.
Ні, ну скажіть,
Не, ну это уже идиотом испорченные не поставить. Чтобы не поставить.
Ви що, не бачили? Що ви считали?
Це ужас, це ужас.
Ви стільки пропустили.
Та все.
Давайте я роблю заяву, що члени дільничної комісії, що працювала в Бару, бачачи, що відбувається масова фальсифікація, ми покидаємо, покидаємо комісію, їдемо додому. Увага, увага! Шановні барчани, шановні члени виборчої дільниці Барського <clears throat> району. Ми всі бачимо, що відбувається Фальсифікація в окружної комісії.
Фальсифікація.
Люди возмущені, тому я пропоную покинути цей зал і не дивитися цей цирк, цей бруд, що відбувається на цій дільниці.
Ганьба!
Поїхали!
Ц В К об'явило, що Мельничук виграв. А то, що ви тут робите, це ваша, це ваша справа.
Да, розписалися, що ти хочеш? Петровна, вас прийняли? Все, я в комп'ютері навіть в інтернеті, все зареєстровано ваше є. Ваше все, що моє, було зареєстровано. А що далі зробилося, це вже проблеми їхні.
Ну що, нам нас
Ну раз паде. Скільки будуть лазити тут, правда?
Тут женщина, не женщина, правильно падає. Будь ласка.
Вони можуть це посчитати без нас. Нас що питали, коли вскривали ящик?